Чи бачили ви блогера, який ходить по Польщі, знімає відео, як він роздає алкоголь, цигарки бездомним? Тобто людям, які не мають свого будинку, не мають свого помешкання, мешкають на вулиці, виглядають, знову ж таки, так само, ви уявляєте, як виглядають бездомні. Ну і в свою чергу він заробляв на цьому, так хтось скаже. Але у мене питання до вас. От в Польщі готують внесок, заяву на те, щоб його депортували. Але як люди, ті, що живуть на вулиці, отримали ці залежності? Бо його називають патострімером і людиною, яка, користуючись нагодою тих залежностей, набирає собі популярність. Тобто, хто призвів до їхніх залежностей? Чи не ж самі ці люди? Чи влада, яка дала дозволи на продаж алкоголю і цигарок в цій країні, в якій ми проживаємо? От таке риторичне запитання. Хто в цій ситуації винен? І чому хлопця за те, що він дає їм те, що вони і так кожного дня роблять, чому він повинен нести за це відповідальність? Якщо ми говоримо навіть про порнографію, ви знаєте, що найчастіше в пошуковій системі вписують порнографію. Пошук, по, в пошуку. Не бізнес, не те, як стати незалежним чи позбутися залежностей, а як знайти порнографію. І хочу більше вам сказати, чому влада з цим не бореться, так само й інші організації. Чому не бореться з тим, щоб ті діти, які не мають батьків, ці організації більше отримували грошей, або ж ці діти знаходили батьків? Немає на всі ці питання відповідей. Але ламати хлопцю все життя депортацію до України я такої ідеї не підтримую. Тому що, ну і що, що він дає людям те, а якби він гроші їм давав, то він би був би крутим. Мені здається, від перестановки доданків сума не міняється. А якщо би кожному з вас дати по Ламборджині, і ви б їх продали, і ці всі гроші витратили на алкоголь, це б теж би було погано. Мені здається, що тут попахує хайпом, який і я використовував. Тому я не підтримую такі ідеї, що людям можна ламати життя за те, що вони інколи роблять помилки в своєму житті. Але ми живемо, друзі, в дивному світі. І те, що я вам зараз скажу, а саме ситуація сьогодні, де, уявіть собі, а ви спите, прокидаєтесь, а ваших двох маленьких дітей немає. Восьмирічна дівчинка і трьохрічний хлопчик, поки мама спала, користуючись нагодою, втекли до торгового центру, до магазинів з іграшками. І дякувати Богу, я не уявляю мами цієї шок, Напевно, з кожним може таке статися, заснути. Я просто не знаю, в якому вона стані була, але не думаю, що вона була в алкогольному стані, тому що вона одразу звернулася до поліції. Як повідомляється на X поліції Варшави, що випадково очевидиця, продавчиня, напевно, магазину або ж з торгового центру помітила, як двоє неповнолітніх дітей йдуть за ручку, можете побачити відео, і вони йдуть без опікуна. Ну і це допомогло вирішити ситуацію. Тобто малят знайшли благополучно, але я знаю ситуацію такі в Польщі з українцями. Якби отака ситуація сталася, я впевнений. От питання до вас, як ви думаєте, чи прийшла б соціальна служба і забрала дітей? От сталося б таке чи ні? Я думаю, що так. Ба більше того, я не є свідком таких очевидець, очевидь, таких ситуацій вживу. Але хочу сказати, що є історії, я їх раніше висвітлював про те, як наші мами, молоді мами, йшли на дискотеку п'яні і потім їх ще й гвалтували. А маленькі діти лишалися вдома. І уявляєте, яка це ситуація? Це все одна історія. Коротко вам розказано. Багато є випадків, загалом у мене є статистика, що тридцять дев'ять дітей з України соціальні служби в Польщі відібрали. І це українці, які опинилися за кордоном не просто так. Уявляєте собі, ви дитина з України, малесенька, і вас ще й забирають до органу опіки, який навіть українською не розмовляє. Це просто для дітей тотальний шок. Батьки, вони, напевно, вживають це через алкоголь, тому що у них немає іншого виходу. Якщо у вас двоє батьків, то я ще це розумію. Але якщо одна, один опікун, завжди треба бути тверезим. Тому що це порушення норм та законів, будь-яких цінностей для мене, на мою думку, в житті дитини. Ви знаєте, що я, та й по мені було видно, вживав раніше алкоголь, правда? І хочу сказати, що моя дружина ніколи не вживає алкоголь. Я не знаю, скільки вже вона років не п'є. Ми як плюс і мінус, і я тішуся з цього. Але факт полягає на тому, що робити в тій ситуації, якщо у вас вже дітей забрали. Звертатися до консульства, звертатися до місцевих органів влади для того, щоб вони допомогли вам відібрати ваших дітей, тому що якщо ви порушили закон, то можете запити холодною водою. Тяжко вам буде це зробити, виконавши гроші адвокатам, а я впевнений, що адвокати будуть грати на вашій, знову ж таки, Вони знають, що у вас немає іншого шляху, як забрати дітей. І вони висосуть з вас все до останньої копійки. Ви будинок продасте навіть. І це буде тривати не один місяць, я вам скажу. Суди в Польщі працюють від півроку і вгору до рішення позитивного або ж негативного. Один вибір у мене ще залишився, який би я зробив, це соціальні мережі. Звертатися до таких людей, як я, і мені подібних, самостійно знімати відео. Тому що без вашого особистого відео такі люди, як я, не захочуть брати справу, або ж допоки це все не буде в публічних, державних або ж приватних, знову ж таки, організаціях ЗМІ, бо брати на себе відповідальність, не знаючи реальної ситуації, дуже складно. Тому що за висвітлення неправдивої інформації в Польщі також існує відповідальність. Ну і слухайте, чи хотів би я висвітлювати інформацію тієї родини або ж тих батьків, які п'яні кожного дня були, їхні сусіди поскаржилися на те, що вони недбало ставляться до своїх дітей, фізично розправляються з ними і залишають без особистого нагляду. І ще й плюс до школи не завжди возять так, як треба, або ж взагалі не возять, а вісімсот плюс отримують. Чи став би я таку історію, знову ж таки, слухати і потім публікувати, що дітей таких у таких, у таких, в таких батьків забрали? Я думаю, що ви і самі дасте, дасте відповідь на це питання. Сьогодні хочу, друзі, на цьому і завершити. І нагадати також, що для того, щоб вас не депортували з Польщі, у вас є єдиний шлях – отримати польське громадянство. Я вісім років мав пройти, щоб це зрозуміти. До речі, в Малопольському воєводстві, ви знаєте, команда Starmak Documents, моя команда дівчат, які є найкращими в Малопольському воєводстві, в своїй роботі, в своєму напрямку, вони вам допоможуть легалізуватися. Контакти в описі, а у Вроцлаві, Дольношльонське воєводство, компанія Унідок. Це та компанія, яку я рекомендую, надійний партнер. Знову ж таки, посилання на їхній сайт ви знайдете в описі під цим відео. Ну і давайте, друзі, об'єднуватися заради спільного. Тобто робіть репости для того, щоб наші батьки не порушували закон, тому що нам тут ніхто не допоможе. Ми тут як в гостях і в гостях залишимося. Тільки наших дітей, які вже будуть мати польське громадянство, нормально будуть сприймати. І то не одразу. Але ви ж знаєте, нарація міняється, медіа міняють наш світогляд і соціальні мережі в тому ж числі. Тобто за п'ять-десять років тенденція може змінитися. Але ця тенденція мені поки що, на жаль, невідома. Я навіть не знаю, що вам сказати про це, але я думаю над цим постійно.